Що світ тримається на любові, але є одна особлива любов, яка не має меж і не вимагає нічого навзаєм. Це любов материнського серця.
Матусине серденько починає любити нас ще до першого погляду, ще до першого подиху.
Його ритм – це перша колискова, яку ми чуємо ще до народження.
Мамине серце – це найкращий оберіг, воно шепоче тихі молитви, коли дитина робить свої перші кроки.
Воно вчить нас робити перші кроки, розправляти крила і летіти, але завжди тримає невидимий простір для повернення.
Мамини серця різні, але для дитини цей найрідний світ, де панує любов, турбота та безмежне тепло.
Серце моєї матусі тепле, як промінь ранкового сонця, що огортає своїм світлом навіть у похмурий день.
Моєї матусі, терпляче, як море, що безкінечно приймає хвилі наших радощів і сумнівів.
Серце моєї матусі співуче, як соловейко, в саду, що співає найніжнішу колискову.
Серце моєї матусі терпляче, як море, що безконечно приймає хвили наших радощів і сумнівів.
Серце моєї матусі безмежне, як небо, в якому завжди є місце для любові і прощення.
Серце моєї матусі – це цілий всесвіт, у якому є все – любов, терпіння, віра, натхнення і безмежне тепло.
Серце моєї матусі як глибоке, як океан, в якому живе вся любов світу.
Серце моєї матусі турботливе, як крило пташки, що прикриває своїх дітей від буревій.
Усміхніться та на сніг, щастя падають до ніг. Нині ваш весняний день, квітів сонця і пісень. Хай теплом зігріє він дружби радісні хвилини, принесе, як дар, любов, усміхайтесь знов і знов.
Мами, дякуємо вам, що ваші серця, що всесвіт любові б'ється всередині нас.
Хай серце кожної мами буде зігріти любов'ю її дітей.